І Святого Духа. Слава Ісусу Христу! В теперішній час смутку, болю, ридання прощається громада, дружина, матір з дорогою для них людиною, воїном, героєм, новопреставленим Владиславом. Він, захищаючи своє життя, нас, нашу державу, поклав своє життя перед престолом Божим, захищаючи нас від російського агресора, щоб чого іншого не сталося лихого. Недаремно Господь говорить: злодій приходить для того, щоб тільки вкрасти, вбити і погубити. Злодій не приходить, щоб розрадити. Злодій не приходить для того, щоб щось дарувати. Він приходить тільки, щоб вкрасти, вбити і погубити. І оці весняні дні, де все оживає, життя бурлить, на Харківському напрямку поклав своє життя воїн-герой Владислав. Напевно, немає слів, щоб розрадити матір, дружину, дитину, ту родину і громаду, тому що громада прощається з ним, пам'ятаючи про нього, про його вчинки, про його любов до своєї держави і, відповідно, до цього міста історичного, міста Острога. Хотілося б багато сказати про нього, але серце мов би розривається, а особливо для родини розум не хоче сприйняти, що вже нема улюбленої для них людини, тому що він відходить у вічність. І от кожний воїн, який відходить у вічність, він несе терновий вінець, тому що він страждає, страждає за кожного з нас. Недаремно апостол Павло говорить, що ми терпіли голод, холод, нас били, каменували. І от воїн кладе своє життя, тому що безліч невинно вбитих, закатованих воїнів, чоловіків, жінок, дітей, безліч закатованих в полоні чоловіків, жінок. І агресор навіть і не задумується про якесь перемир'я, а хоче просто погубити всіх.
Йому, напевно, і не потрібна ця земля, але заради тієї ненависті до ближнього він здатен на все. І заради прихоті їхнього президента вони йдуть на все, аби тільки задовольнити. І от навіть щоб задовольнити його егоїзм, гордість, вони йдуть на все заради нього. І сьогодні, знаючи, що безліч захисників, захисниць, які стоять на сторожі, лікарі, волонтери, які допомагають, але кладуть своє життя. Сьогодні ми можемо тільки згадати його життя, постояти, помовчати мовчки, мов би проводячи його у вічність, але в серці він лишається завжди з нами. Схиляючи голову низько перед матір'ю, з вдячністю за її сина, хоча б хотілося, щоб він тут перебував разом з нами і дожив і святкував з нами не тільки перемогу, але й справедливий мир. Але Господь кличе кожного до себе і різними шляхами. І оцей шлях воїна Владислава в тому, що кладе, проявляючи любов до кожного з нас. Нехай же Господь по наших молитвах оселить його душу в лоні Авраама, Ісаака і Якова, де нема вже ні журби, ні зітхання, а життя тільки вічне, блаженне. І він, дивлячись згори, як мученик герой, підносячи і далі молитви за нас, вже захищаючи духовно з ангелами, щоб і ми були захищені від тих негараздів, проливання крові і непорозуміння. Пам'ятаймо завжди своїх героїв, кожен, хто захищає нашу державу, герой. А той, хто кладе життя, мов би двічі, бо не те, що він тільки пішов, захищаючи, але й поклав своє життя перед престолом Божим. Нехай же він з миром спочиває і Царство Небесне. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава!